Всім привіт! Ви на каналі Aesthetic Eat. Сьогодні готуємо ароматну осінню насолоду гарбузове лате. Осінь – час тепла, затишку і ароматів. І що може бути кращим, ніж теплий напій, який зігріє тіло та душу? Кожен ковток дарує солодкувату м'якість гарбуза і теплі ноти спецій, створюючи справжній осінній настрій. Тож полетіли! Для приготування п'яти-шести порцій гарбузового сиропу нам знадобляться такі інгредієнти. двісті грамів гарбузового пюре. Сирим, нечищеним та з насінням це буде орієнтовно чотириста грамів гарбуза, одна столова ложка цукру, можна додати більше, якщо бажаєте, щоб було більш солодко, сто п'ятдесят мілілітрів води, одна друга чайної ложки кориці, дві штуки гвоздики, шість-вісім штук кардамона, дрібка меленого мускатного горіху. Також на одну порцію гарбузового лате нам знадобиться сто п'ятдесят-двісті мілілітрів молока, тридцять мілілітрів еспресо або сто двадцять мілілітрів американо. Тож для початку підготуємо гарбузове пюре. Я беру гарбуз Хоккайдо, він солодший і чудово пасує до цього напою. Розрізаємо його навпіл і за допомогою ложки ретельно вичищаємо насіння та волокна. Далі нарізаємо на поздовжні шматки. Шкірку поки не знімаємо, вона досить тверда і це може бути небезпечно для пальців. Видалимо її вже після запікання. Також можна використати грушоподібний гарбуз батернат. Він теж ідеально підходить, а ще його зручно відразу очистити від шкірки та запікати так само, як Хоккайдо. Викладаємо шматочки гарбуза на деко з пергаментом і запікаємо при ста вісімдесяти градусах тридцять п'ять-сорок хвилин, поки гарбуз не стане м'яким. Перевіряємо проколом вилкою на м'якість. Готовий гарбуз дістаємо з духовки. Тепер можна легко очистити його від шкірки або зняти ножем, або просто вичистити м'якоть ложкою, як вам зручніше. До речі, шкірка гарбуза Хоккайдо повністю їстівна. Після запікання вона стає ніжною та ароматною і чудово смакує в салатах, супах, омлетах, смузі або як начинка для лавашу. Тож за бажанням її можна залишити та використовувати у ваших стравах, даруючи додаткову користь і смак. Підписуйтесь на канал та насолоджуйтесь своєю їжею. Очищений та запечений гарбуз подрібнюємо блендером до ніжного однорідного пюре. З одного сирого цілого гарбуза зі шкіркою та насінням вагою вісімсот сорок грам я отримала чотириста десять грам пюре гарбуза. Далі готуємо сироп. У кастрюлю додаємо воду, цукор, двісті грамів гарбузового пюре та спеції корицю, гвоздику, кардамон. Стручки я відкрила, щоб аромат краще розкрився, а також дрібку мускатного горіха. Ви можете варіювати кількість спецій, додавати по власному смаку більше чи менше. Усе ретельно перемішуємо ложкою та ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння, після чого проварюємо ще сім-десять хвилин. За цей час сироп набуває насиченого смаку і вбирає в себе всю теплоту спецій. Знімаємо з плити та проціджуємо через сито у зручну ємність. Зберігаємо гарбузовий сироп у холодильнику до семи днів. Тепер переходимо до кави. Можна приготувати еспресо або американо будь-яким зручним для вас способом. У турці, гейзерній кавоварці, френч-пресі, фільтрі або навіть розчинно. Паралельно спінюємо тепле молоко за допомогою френч-преса чи електричного спінювача. Я ж обираю простий варіант. Відразу готую порцію капучино у кавомашині і отримую одночасно еспресо та пишну молочну пінку. У чашку додаємо дві столові ложки гарбузового сиропу, потім додаємо капучино. Якщо готуємо еспресо окремо, спершу каву, а зверху ніжно вливаємо спінене тепле молоко. За бажанням можна прикрасити зверху збитими вершками для святкового настрою. Я використовую готові зі спрею, вони легші та більш стабільні, ніж домашні. А щоб лате стало ще ароматнішим, можна посипати його щіпкою кориці. Наше надзвичайно ароматне гарбузове лате готове. Ця чашка – справжнє свято осені. Ніжна, кремова текстура гарбуза, солодкуватий смак і теплі пряні нотки спецій, а легка піна молока та збиті вершки роблять напій ще красивішим і святковим. Гарбузове лате не лише смачне, воно чарівно виглядає в чашці, надихає і створює неповторний осінній настрій. Готуйте гарбузове лате та підіймайте собі настрій. Дякуємо за перегляд! Ставте палець вгору, якщо рецепт вам сподобався. Детальний опис в інфобоксі. Зустрінемось у нових відео!